Дорогі друзі, шановні гості, педагоги, батьки, у цю вересневу днину щиро вітаємо вас із святом День знань, а першокурсників із вступом у ряди українського студентства Вищого професійного училища номер 11.
Дорогі учні, розпочинається новий навчальний рік, який завжди означає відкриття нової і часто нелегкої дороги, дороги до знань, до нових звершень. Особливим і, безперечно, визначальним у житті він стане для першокурсників, які вперше ступлять на незвіданий шлях освоєння робітничої професії. Не менш важливим він буде і для третьокурсників, яким доведеться вести пошук майбутнього працевлаштування. Безперечно, якість знань залежить від матеріально-технічної та науково-методичної бази. Тому з року в рік помітно зростає фінансування нашого навчального закладу. Свідченням тому є присутність сьогодні разом з нами на нашому святі начальника обласного управління професійно-технічної освіти, науки і координації діяльності вищих навчальних закладів Мирослава Сороки. На підготовку училища до нового навчального року ми використали понад 50 тисяч гривень. Разом з тим, обласне управління нам виділило більше 200 тисяч гривень на капітальний ремонт дахів. Звичайно, я хотів би сьогодні відзначити працівників училища, працівників господарської служби, які доклали максимум зусиль для того, щоб ви прийшли у гарне, чисте наше училище. Щиро вітаю усіх вас з 1 вересня, з Днем знань. Бажаю підкорення усіх вершин, бажаю своїм колегам, педагогам хороших учнів, цікавих уроків. І я думаю, що життя у нашому закладі буде справді цікавим і неповторним. Щасливу путь! З Днем знань!
Слово надається начальнику управління професійно-технічної освіти Львівської області Сороці Мирославу Ярославовичу.
Ваше Преосвященство, шановні учні, батьки, шановні працівники навчального закладу Вищого професійного училища номер 11. Сьогодні перший день і старт у житті тих, хто прийшов здобувати професію.
Я хочу, щоб учні, які прийшли в цей навчальний заклад, який в області серед 54 закладів вважається одним із в числі кращих закладів по оцінці роботи колективу за станом навчальної бази і успішності учнів. Тому бажаю, щоб всі ті, хто прийшов здобути ту чи іншу професію, і після 9, і після 11 класу могли себе реалізувати як професіонали, як спеціалісти майбутні і як особистості громадяни незалежної держави, яка вже вступила в своє повноліття після 18 років здобуття незалежності. Працювати в цій державі я бажаю всім нам тут присутнім і долю шукати тільки в межах своєї держави, для того, щоб створити ті блага, які дадуть нам змогу почувати себе вільними, почувати себе добротним в тому житті. Шановні педагоги і шановні учні, ми маємо двояке з вами завдання. Перше з них – це педагогам мати сили, мати ті глибокі знання, які ви маєте, і навики, і життєвий досвід, і передавати їх успішно вам, першокурсникам, які присутні на цій лінійці. А вам, шановні учні уже цього навчального закладу, бажаю в стінах Вищого професійного училища номер 11 здобути високоякісну професійну освіту, яку весь світ, запам'ятайте, здобуває і в всіх країнах Європи і Америки. Система професійної освіти є і підтримується державою, і підтримується роботодавцями, для кого ми з вами повинні працювати, щоб здобути цю професію. І як казав Іван Якович Франко, наш геній, кожен з нас, і педагоги, і учні, будуть перти свого плуга, плуга до знань. Є в світі таке поняття, як білі комірці. Білі комірці – це ті спеціальності, які мають характер менеджерів, обслуговуючого персоналу, банківських, фінансових працівників. І коли я, їдучи до вас, вияснив в обласному центрі зайнятості, а який же стан сьогодні в умовах світової економічної кризи, скільки зареєстровано безробітних і з яким рівнем освіти, і скільки є вакансій, з яких професій, то з'ясувалося, що в два рази, більше двох разів зареєстровано тих, хто здобув вищу освіту. В два рази більше вакансій є тих, що потребують робітничої якісної кваліфікації. І тому сьогодні ті, що прийшли здобувати професію, запам'ятайте, вас можна називати це майбутнє, які мають звання золоті комірці, не білі, а золоті комірці, бо хороший сьогодні спеціаліст для будь-якого підприємства є цінніший для посереднього спеціаліста, який не вміє робити своїми руками. І до слова, багато хто з вас користується, практично всім мобільним зв'язком, і дехто має телефони Nokia, які виробляються в Фінляндії. Я мав змогу бути в їхніх закладах професійно-технічної освіти.
Всі учні після 9 класу, якщо вони хочуть здобути будь-яку інженерну спеціальність, вони спершу мають здобути робітничу кваліфікацію з робітничим розрядом. Сьогодні в нашій державі перед вищою освітою, особливо там, де є технічні вузи, постала проблема, що необхідно, щоб будь-який інженер мав робітничу кваліфікацію і робітничий розряд. І ми відчули в себе при ліцензуванні робітничих професій, які до них звертаються коледжі, інститути, університети, ті, що готують технічних спеціалістів, інженерних спеціалістів. Тому запам'ятайте, ви повинні гордитися тим, що ви проходите через цю систему. Пройшло багато видатних особистостей, і я думаю, що ви про це знаєте в процесі навчання в цьому закладі, які здобули і статус у житті, які стали і керівниками, і видатними діячами в галузі і науки, і освіти, і виробництва. Отож бажаю, щоб цей корабель знань, на який ви з вами зараз сіли і починаємо плисти, плив в спокійному морі, але в ньому будуть обов'язково хвилі. І їх треба долати. Долати знання, бо це є важка праця. Долати і здобувати знання. Отож бажаю вам сил, натхнення, молодості тої, яку ви маєте, щоб вона пішла на користь вам, вашим батькам і всьому колективу. Щастя вам в новому навчальному році!
Шановні друзі, ми віримо, що зерна науки, посіяні в стінах нашого навчального закладу, дадуть рясні сходи на благо нашої батьківщини.